Друзі, вітаю! В цьому відео про зброю в Україні від Польщі в кредит. Про це сьогодні поговоримо. Ну, а спочатку хочу нагадати, ви на моєму каналі VEKTOR UA. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, вподобайки. Також запрошую ставати спонсорами мого каналу. Таку функцію надає YouTube. За все це я вам буду дуже вдячний і за підписки, і за лайки, і за коменти. Коментуйте, що ви думаєте з цього приводу. Ну, а тепер про тему. В Польщі ініційовано надання Україні можливості купувати зброю, озброєння у польських, підкреслюю, у польських виробників в рамках кредитної програми. Тобто мова не йде про те, що Польща нам буде надавати те, що у неї є, куплене у інших країн, наприклад, у тої ж Південної Кореї, нам в кредит ту зброю. Ні, мова йде про польську зброю, зроблену на польських заводах в кредит Україні. Пропонується оплатити за отриману продукцію після перемоги у війні з Руським Рейхом та післявоєнного відновлення країни. Тобто це дуже велика, дуже далека перспектива, не стільки в плані самої війни, закінчення війни, перемоги, там в будь-якому варіанті, як і коли закінчаться, закінчаться бойові дії, а в плані відновлення це ж, це ж не, не два, три, п'ять років, це років десять як мінімум до відновлення і те, і то, що вважати повним відновленням. Ну, це так, це, це мої такі думки на додаток до самої. Про таке, ну, от про цю ідею заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Така ініціатива була внесена до парламенту головою уряду Польщі Дональдом Туском. Була внесена пропозиція про оборонний кредит. Це можна було зробити з самого початку. Будь ласка, купуй у польських заводів в кредит, а коли відбудуєшся, то віддаси. Це слова, цитата Сікорського. Ну, далі варто і навіть необхідно згадати та пам'ятати про допомогу Україні від Польщі з самого початку, в принципі, з перших днів чи з першого дня вторгнення Руського рейху в Україну в лютому дві тисячі двадцять другого року. Польща дуже підтримує Україну і в військовій сфері, і в гуманітарній, і в політичній.
В політиці, в Європі, в Євросоюзі Польща і так і називалась, що це адвокат України. Загальна вартість допомоги Україні станом на серпень цього дві тисячі двадцять четвертого року, про це говорив президент Польщі Дуда під час візиту на День Незалежності в Україну. Так от, загальна вартість допомоги Україні приблизно сто мільярдів злотих. Це приблизно двадцять п'ять мільярдів доларів. двадцять п'ять мільярдів доларів допомога Польщі. Що дорівнює три цілих три десятих відсотка валового продукту Польщі. три цілих три десятих. Ну, а це можна, ну, знов-таки порівняти, це приблизно вдвічі більше, ніж у половини країн НАТО, те, що вони виділяли на армії свої до дві тисячі двадцять другого, навіть до дві тисячі двадцять третього. Тобто витрати Польщі в три цілих три відсотка валового продукту, повторююсь, більше, ніж витрати на армію в половині країн НАТО. Це дуже потужний відсоток. Так, це не, не лише зброя, тут і, і те, що і утримання українських біженців Польща прийняла найбільше і в найважчі перші, перші дні. Тобто це теж величезні втрати на, не втрати, витрати на це. Ну, а далі, що Дуда сказав в тому, під час того візиту в серпні, цифри. Польща передала, поставила Україні майже чотириста танків. Т сімдесят два, П Т дев'яносто один Тварди, Леопард. А в загальній кількості Польща передала більше тисячі одиниць важкої техніки. Крім того, були предоставлені колісні бронетранспортери «Росомак», «САУ Краб», а також десять винищувачів Міг двадцять дев'ять та десять гелікоптерів. Тобто Польща, якщо підсумувати, Польща дуже допомогла і допомагає Україні. І те, що інколи в деяких засобах інформації від деяких політиків такі наїзди на Польщу, на когось там іншого навіть, ну, якось так, ну, не хочеться на будь-кого там наїжджати, скажімо так, чи критикувати сильно ті країни, які допомагають. Але все ж таки скажу своє слово. Те, що, наприклад, Німеччина, у мене, до речі, були випуски про допомогу Німеччині. Так от, я вважаю, що Німеччина, в принципі, можна сказати, винна в тому, винна, як я кажу по-русски, вска... во вскармлюванні Руського рейху, і те, що він почав війну, в даному випадку проти України, вина Німеччини в цьому є. І тому з моральної точки зору Німеччина, ну, винна давати Україні зброю. І допомогу, і зброю, і допомогу, і фінансувати, і приймати біженців. Тобто, а Польща в цьому не винна. Польща, так, хтось може сказати, та, польські компанії торгують і, і досі через там підставні фірми, через інші країни, з якимись там рашистськими компаніями. Так, це є, але ж мова йде про приватний бізнес. Приватний бізнес, він в багатьох країнах, він, ну, не завжди чи не зовсім притримується політики і лінії країни, лінії партії, як раніше казали. Тобто, а в Німеччині будівництво цих потоків північних, і першого, і другого, там і інші проекти, це ж була, формально було, ну, може не формально, але це приватні гроші там, але ж ініціатива, дозволи і все, це ж було від Німеччини. Тому Польща на державному рівні сказати, що вона приклалась до вскармлювання Руського рейха, ну, це буде, ну, або гігантське таке перебільшення, але, або неправда. Тобто, тому Польща з точки зору, в тому числі і морального якогось там зобов'язання, вона не зобов'язана Україні допомагати, а вона допомагає. І допомагає найбільше, і оці три і три відсотка до валового продукту – це найбільший, найбільша допомога серед країн Євросоюзу і серед країн НАТО, країна, яка допомагає Україні. Величезне дякую, дякуємо. І я дякую від себе, і, і дякуємо від України Польщі за її допомогу. На цьому все. А я вам дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Ще раз нагадую, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі під цим відео, натискайте кнопочку спонсорства і допомагайте каналу бути кращим. Слава Україні, слава З С У і до побачення.